Вітаю вас, друзі, у новому відео. У нас відбулася невеличка подорож на Закарпаття. І в перший же день ми потрапили на цікаву екскурсію. Спочатку у замок Шенборн, який ви зараз бачите. Він з 1945 року є санаторієм Карпати. Тут є красива територія, якою ми із задоволенням прогулялися. А цей шлях веде до молодильного джерела, за легендою, але ми вмиватися не стали, бо було якось дуже вже зимно. Потім ми відвідали фортецю Сент-Міклош, де нам також провели екскурс по історії будівлі. Все було дуже цікаво та неймовірно. Зараз на відео ми бачимо реставровану рицарську залу. Невеличкий рум-тур нашого номера, наших апартаментів. Тут зліва є вішачок, тут наші лижні костюми. Так, тут справа ванна. Далі є ось така шафа. Проходимо, і тут ми бачимо стіл. Тут зона кухні. Тут є все для приготування, холодильник, є посуд, каструлі там, сковорідки є. Так, тут є також посуд для приймання їжі. Тут просто пусті шафки, у нас там наша їжа. Так, і одразу йде двоспальне ліжко.
І такий розкладний диванчик, крісло розкладне. В принципі, номер затишний, все, що потрібно, є. Комфортно, тепло. І у нас балкончик з гарним видом на гори. Тут панорамні, як бачите, вікна. І ось такий вид. Дуже гарно, дуже красиво. Всюди гори. Нам тут дуже подобається. Нам полюбилися Карпати. Тут можна присісти де. А також тут столик, але він у нас зараз стоїть ось тут, замість тумбочки для дитини, щоб вона могла покласти куди речі. Ось такий у нас номер, такий ось рум-тур. Так виглядає наша ванна кімната, є душова, є вмивальник. І все тут добре, але трішки не вистачає поличок. Особливо в душовій це некомфортно, коли внизу стоять всі баночки наші. І біля вмивальника також чомусь немає ніяких поличок. Так, це був невеличкий огляд нашого номера.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone.
Ну, а тут ми на лижах чудово проводимо час. Я літаю далі, чим бачу, набила собі синців, але через біль та сльози всі труднощі були подолані. Ми залишились у захваті від лижного спорту. Тепер ми знаємо, що будемо робити кожної зими. Ми будемо їздити на лижі.
А тут ми приїхали ловити рибу. На території знаходиться водойма з фореллю, яку спеціально вирощують. Ви її ловите і одразу вам її готують. Також є кафе, де можна замовити собі страви до рибки. Ми чудово провели час, діти залишились у захваті від риболовлі. Наша подорож добігла кінця. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть, я вам відповім. Та напишіть, будь ласка, чи їздили ви до Карпат, до Закарпаття, чи любите ви туди їздити, або, може, тільки збираєтесь. Подорожувати Україною дуже цікаво. До зустрічі, друзі, і всім па-па!